Ми розуміємо, що багато людей їде зараз з тих областей, де зараз безпосередньо відбуваються військові дії. Це Донецька область, Харківська область, Луганська область, Запоріжжя, Херсонська область. Вони переміщуються в західні області, в центральні області. І тому так ми співпрацюємо з цими громадами. Знаю, що знову ж таки саме цільовим способом допомагають колеги розробляти проекти для внутрішньо переміщених осіб. Ми також проводимо інформаційні сесії, як краще працювати з внутрішньо переміщеними особами. Деякі громади, я маю на увазі зараз саме органи місцевого самоврядування, бо ми можемо дві речі розуміти під громадами: це саме жителі територіальної громади, вся громада і громада як органи місцевого самоврядування. Я якраз зараз маю на увазі органи місцевого самоврядування, які перемістилися з Луганської області. Ну, так, знаєте, от раніше був уряд України в екзилі, і от, ну, можна навіть, мабуть, так казати про громади, які зараз юридично, ну, знаходяться на іншій території, і вони починають працювати зі своїми жителями, вони продовжують надавати їм і освітні послуги, допомагати їм в отриманні послуг медичних. В принципі, тобто, я знаю, що робота проводиться.